Всім привіт! Це «В об'єктиві» – проект, в рамках якого ми зустрічаємося з цікавими особистостями. І сьогодні наш гість дуже цікава людина – політолог і викладач історії Жовтоводського фахового педагогічного коледжу Михайло Геннадійович Суліма. Добрий день!
Добрий день.
Я дуже рада вас бачити сьогодні тут. У нас є зібрані питання, які цікавлять нас і наших глядачів. Який у вас настрій?
Чудово.
Тоді пропоную одразу почати. Перше питання. Ви з дитинства мріяли, що будете вчителем?
О, ні, з дитинства взагалі не мріяв, що буду вчителем. Навіть коли вчився в гімназії, вчився в університеті, за першою освітою я політолог, я всім розповідав, що ніколи не буду вчителем. От куди-куди, но в освіту ніколи не піду. Але після закінчення університету пішов працювати вчителем, мені це дуже сподобалось, воно зайшло, я зрозумів, що це моє. Ну і, власне кажучи, з цієї, як то кажуть, голки вже до сих пір не злізаю.
Нема ніяких планів, може, змінити свою професію?
Ні, немає ніяких планів змінити. За першу освіту я був політологом, є політологом, і були плани, скажімо так, розвиватися по цій спеціальності, в цьому напрямі. Але, ну, скажімо так, я з часом зрозумів, що політика – це не моє, взагалі не моє, а от педагогіка – це моє. Навчити нове покоління, навчити чомусь хорошому, зробити з них класних спеціалістів в майбутньому, ну це прям місія життя, якої я слідую і намагаюся слідувати далі, і буду слідувати далі.
Добре, наступне питання. Якщо порівнювати школу і педагогічний коледж, де комфортніше працювати? З ким?
Звісно, комфортніше працювати в коледжі, оскільки тут все-таки доросла, націлена аудиторія саме на професію. Ось так. І наш коледж – це заклад, територія свободи, ліберальні викладачі, які цінують думку студента. І саме вік студентів, він багато що визначає, оскільки думка студентів, вона вже більш усвідомлена. Студент розуміє, що він говорить, ось так от, навіщо він це говорить. Ми намагаємося розвивати його метакогніції, і це дуже важливо в сучасній освіті. Тому однозначно коледж.
А зі школярами набагато складніше працювати?
Тут певні складності є через вік, ось так от. Оскільки дитина в 5 класі і 9 класі – це дві різні дитини, ось так от. Там є свої особливості фізіологічні, психологічні особливості. Звісно, в 9 і 10 класах це зовсім інші діти, це вже особистості, ось так от. Там інші проблеми психологічного плану, іншого плану. І тому, звісно, працювати з більш дорослими людьми краще. Ну, все-таки в школі ти себе почуваєш трошки нянькою. Ось так от. За маленькими дітьми ти дивишся, в тебе дуже велика відповідальність. А в коледжі трошки інша відповідальність. Ось так от. Ти відповідаєш уже за те, щоб ця особистість сформувалась і сформувалась таким чином, щоб вона була корисна для суспільства, щоб вона могла принести користь Конкретній школі, конкретному садочку, де вона буде працювати, конкретній дитині, з якою вона буде працювати, і ти на це націлений, і ти заради цього віддаєш енергію.
У вас такі дуже гарні відповіді. Наступне питання. Чи впізнають вас на вулиці, бо бачила вас у Тіктоці, і як ви реагуєте?
Я чекав того моменту, коли мене почнуть пізнавати на вулиці. І це, ну, стало досить несподівано. Я йшов, здається, по бульвару Слави, і один якийсь хлопчина в компанії говорить: "О, вчитель історії, TikTok, знаю, знаю, знаю". І це для мене було, ну, дуже приємно, ось так от. Прям, ну, несподівано. Будь-яка, знаєте, така ситуація, яка трапляється несподівана і приємна в нашому житті, вона в подвійному масштабі приємна для нас, ось так от. І тому, ну, звісно, це приємно, коли тебе впізнають. В принципі, для цього я і веду TikTok, для того, щоб мене впізнавали, щоб розвивати свій особистий бренд, бренд викладача, бренд коледжу, ось так от. І тому, ну, TikTok дуже багато мені дає в плані навіть розкриття своєї особистості. Ти починаєш розуміти, як, власне кажучи, можна зацікавити молодіжну аудиторію, чим її можна зацікавити. І, ну, TikTok – це дійсно та річ, яка, напевно, змінила нашу епоху, змінила наше, я б навіть сказав би, століття.
А чи довго, ну, досить довго вам доводилось вести свій TikTok?
Я почав його вести в 2019 році, причому я дуже, ну, випадково так натрапив на саме цю соціальну мережу, читав коментарі під якоюсь статтею, я не пам'ятаю вже, і там один з експертів сказав, що от TikTok – це майбутнє, молодь зараз буде йти саме в цьому напрямі, коротенькі відео зі смислом, розважальні відео, але короткі, вони матимуть успіх. Справа в тому, що в нашій молоді кліпове мислення, ось так. Це не молодь покоління 80-х, 90-х років, які звикли вчитися по підручниках, книжках, отримувати якісь академічні знання внаслідок довгого процесу навчання. Все-таки сучасна молодь орієнтована на швидкий підйом, швидкий результат. Ось так от. І тому довга лекція, ну, напевно, це вже не той формат, якому треба вчити молодь. Треба вчити от такими коротенькими відео, але дуже-дуже змістовними. Ось так от. Тому я, власне кажучи, коли знімаю відео, завжди замислююсь, а які сенси я передаю, які смисли я передаю, а кому це відео буде корисне. І коли ти читаєш коментарі, я читаю всі коментарі, які мені пишуть під відео, і ти розумієш, що це відео дійсно було корисне, або це відео не було корисне для якоїсь аудиторії, і, можливо, треба якісь внести корективи. І це дає дуже велику енергію розвиватися далі як педагогові, як особистості.
А довго ви багато часу витратили для того, щоб знайти ось те саме основне, щоб викладати це?
Дякую. Дуже довго. Взагалі я почав з ще соціальної мережі Фейсбуку, Інстаграм, але кожна соціальна мережа, вона має свої особливості, ось так от, вона має свою цільову аудиторію. Якщо ми говоримо про Фейсбук, все-таки це більш старша аудиторія, ось так от, які є свої певні інтереси. І там, напевно, те, що я буду говорити в такому форматі, якому я говорю в TikTok, воно, ну, просто не залетить.
Instagram – це більше такий візуал, ось так. От там люди все-таки хочуть щось побачити, якусь цікаву картинку, якісь, можливо, естетичні в них є подавання і тому подібне. Все-таки це теж, ну, трошки не мій формат. А TikTok, що мені подобається, перше, це чесність. Тобто ти максимально чесний зі своєю аудиторією, і якщо ти будеш не відвертий з нею, ну просто твої відео не будуть залітати ось так. От. Аудиторія це відразу відчуває фальш. Ось. По-друге, це те, що я сказав, кліпове мислення. Тобто знімати коротенькі відео, але дуже змістовні, які швидко запам'ятовуються. Використовувати різні методи, метод асоціацій, метод якихось контрастів і тому подібне. І, власне кажучи, це дає результати. Я бачу ті учні мої, які на мене підписані, які дивляться мої відео, які дивляться блогерів подібного плану, вони мають кращі успіхи в навчанні. Ось так от. Їм цікавіше просто вчитися. І, власне кажучи, це дає мені сили розвиватися в цьому плані.
Це вас дуже мотивує, так?
Так.
Наступне питання. Чи важко йти з молоддю в одну ногу?
Дуже важко. Знаєте, вік все ж таки дається в знаки. Хоча начебто ще молода людина, але, знаєте, я боюсь того моменту, коли я перестану розуміти молодь. От коли ти так спілкуєшся з трошки старшими викладачами, і ці викладачі говорять таку фразу: «А я ту молодь не розумію, а що та молодь розуміє в цьому житті?» От я дуже, Женя, боюся цього моменту, коли я почну говорити такими фразами, почну не розуміти цю молодь, ось так от, не розуміти, чим вона живе, перестану себе вважати частиною молоді, ось так от, вважати вже частиною старшого покоління. І, ну, в якійсь мірі це мене лякає, ось так от така думка. Але все-таки я знаходжусь постійно в колективі дітей, постійно відчуваю тренди, і TikTok допомагає мені в цьому дуже сильно. Ось так от відчуваю настрої, відчуваю емоції, і, власне кажучи, це не дозволяє мені старіти. Старіти принаймні душею, ось так от. І, ну, буду націлений на те, щоб залишатися як можна довше молодим, наскільки це можливо. Не перетворитись в такого старого дідугана, який постійно там верчить і постійно викликає цим обурення навколишнього світу. От надію, що це станеться, ну, дуже-дуже пізно в моєму житті, або взагалі не станеться. Буду молодим аж до старості.
А бували такі моменти, коли ось, ну, каже щось дитина, а ви не розумієте?
Бувало. Оце мене якраз і лякає. Але, ну, у нас є засоби комунікації, я завжди питаю, що це означає. Дуже багато є молодіжного сленгу, який я перестав розуміти, тому що, ну, трошки я по-іншому спілкувався в свої молоді роки, трошки інші слова використовував, трошки з іншою конотацією, скажімо, в інших ситуаціях. І, ну, власне кажучи, для того ми і є педагоги, щоб вивчати молодь ось так от, вивчати її потреби і задовільняти ці потреби ось так от. Педагог, який не задовольняє потреб молоді, мені здається, це людина, яка не повинна знаходитися в цій професії. Ось, все-таки педагог – це людина, яка працює з молоддю. Вона повинна в першу чергу розуміти молодь. І TikTok це допомагає робити дуже ефективно. Просто навіть людина, яка буде гортати стрічку В Тіктокі, вона побачить, чим живе молодь, ось так от, зрозуміє запити молоді, зрозуміє проблеми молоді. І ми, розвиваючи аккаунт нашого коледжу в Тіктокі, ми орієнтуємося саме на проблеми молоді, на її потреби, ось так от. І буду дуже вдячний саме, якщо ви будете писати ці свої запити, і ми будемо давати на них якусь певну відповідь, певну реакцію. Можливо, вам буде не подобатися ця реакція, можливо, буде подобатися, навпаки, вона залетить. Ось так от, на це ми саме і націлені.
Добре, наступне питання. Чим займаєтеся у вільний час?
Цікаве у вас вид запитання. Ну, взагалі, якраз знімаю тіктоки, але намагаюся і сам розвиватися. Дуже заходять різноманітні подкасти. Зараз підсів, трошки хвилинка реклами. Подкаст Спартака Суботи, дуже цікавий психолог, дуже цікава методика, підхід до роботи, в тому числі з молоддю. Ось так от. Є дуже цікаві думки щодо розвитку освіти, тому хто ще не бачив, дуже рекомендую, подивіться в Ютубі, це дуже цікаво, ось так от. При тому там запрошуються різноманітні гості, які є цікаві для молодої аудиторії. Ось так от. Вони мені цікаві, і наскільки от дивишся на тури, які здійснюють ці люди по Україні, то в основному аудиторія там молодіжна, причому аудиторія, з якою працюю я. Ось так от. І так створений подкаст, що, власне кажучи, аудиторія може задавати питання Спартаку Суботі, він дає відповіді. І ці питання, я розумію, що вони хвилюють і моїх учнів, моїх студентів, ось так от. І мені теж треба давати на це якусь відповідь, ось так. І тому, власне кажучи, ну от подкасти забирають дуже великий час вільний. Ось. Ну і, безумовно, намагаюся жити повним життям, активним життям, уділяю спорту певну частину свого життя. Напевно, треба було більше уділяти, я така ледача людина, напевно, це дається в знаки вік. Намагаюся спілкуватися з цікавими мені людьми, ходити на різноманітні зустрічі з цікавими людьми, політиками, бізнесменами, навіть ось так от. Мені дуже цікава тема освіта як бізнес, ось так от. Зараз сформований в Україні освітній ринок. І деякі педагоги, вони не вміють працювати в умовах ринкової економіки. І це дуже велика проблема. І я намагаюся зараз, здобути ці компетентності певні, ось так от. А це можна здобути лише спілкуючись саме в певному середовищі. Ось, взагалі, вільний час – це час, коли ти не знаєш. От запитайте будь-яку людину, як вона проводить вільний час, вона, напевно, і розгубиться, як я розгубився зараз якийсь момент, напевно, як вона проводить свій вільний час. Ну, буду намагатися, звісно, знімати більш цікаві тіктоки. На це моя діяльність зараз дуже спрямована, на це я орієнтований. Ну і буду робити так, щоб вони були цікаві молодіжній аудиторії.
А просування ваших соцмереж ви більше відносите до роботи чи до вільного часу?
Давайте поміркуємо. Ну, все-таки я знімаю тіктоки і веду Instagram і під час роботи на перервах. Ось так от, тому що все-таки це певна творчість. А певна творчість – це треба уловити момент, треба уловити оце натхнення. І буває так, що під час пари студент задає якесь цікаве питання. Ось так от. І мені треба не просто відповісти конкретному цьому студенту, а відповісти всій аудиторії. Ось так от. Не тільки та, яка присутня в мене на уроці. Я розумію, що це питання хвилює багатьох. Ось так от. Тому треба, я розумію, зняти TikTok, зняти зараз оця ідея, і швиденько моя перерва вся присвячена, власне кажучи, цьому відео, цій темі і тому подібне. А буває так, що і під час вільного часу ти знаходишся в такому творчому пошуку і намагаєшся знайти от щось, що буде цікаво аудиторії. Причому, я думаю, багато хто помітив, хто займається такою ж діяльністю, що коли ти намагаєшся щось цікаве вигадати, ну тобі дуже важко, і рідко ти щось знаходиш цікаве. А коли от ловиш момент, ловиш якийсь інсайт, оце, ну, і тобі дає натхнення, і цікаво аудиторії, і ти від цього кайфуєш, ну безмежно кайфуєш.
Добре, наступне питання. Яка студентка вам запам'яталась найбільше і чому?
Знаєте, тут, напевно, я би міряв не студентами, а цілими такими навіть групами. В нашому коледжі в основному два напрямки підготовки – це шкільне відділення, дошкільне відділення. От студенти на дошкільному відділенні – це такі більш відкриті студенти, з якими дуже цікаво поспілкуватися як з особистостями. Ось так от. Це люди, які будуть працювати з маленькими дітьми. Ось так от. І вони дуже емпатичні. В цьому плані з ними дуже цікаво. Ось так от. Якщо ми беремо шкільне відділення, все-таки це люди, які орієнтовані на роботу з більш дорослими дітьми. Ось так от. І вони орієнтовані на те, щоб передати певні вміння, навички, розвинути саме певне вміння жити цієї маленької людини в дорослому світі, ось так от. І вони більш такі серйозні. І, власне кажучи, от якщо говорити про якусь серйозну проблему нашого суспільства, то, напевно, краще поговорити з шкільним відділенням. Ось так от. А якщо ти хочеш поспілкуватися і розкрити для себе якісь цікаві особистості, я все-таки більше якось на відверті теми, в якійсь мірі певній, говорю з дошкільнятами, так я їх називаю. Ось так от. Тому говорити про якусь конкретну студентку, ну, всі хороші студенти. Немає поганих студентів, немає для мене, знаєте, як деякі буває говорять, це там не дуже розумний студент. Немає нерозумних студентів. Всі розумні, всі мають якісь певні сильні сторони, слабкі сторони. Моя задача як педагога побачити сильні сторони і максимально їх розвинути. Ось так. Тому я трошки, можливо, відійшов від вашого питання, але, ну, от така буде відповідь. Для мене всі студенти хороші, я їх всіх обожнюю і від спілкування з ними з усіма кайфую.
Я думаю, для будь-якого викладача складно буде обрати когось одного.
Наступне питання. Чи є у вашій сім'ї ще педагоги?
Дайте подумати. Ну, скажімо так, деякі члени моєї сім'ї певні етапи свого життя присвятили педагогіці. Наприклад, моя мама закінчила цей заклад і дуже про нього гарно відзивається. Я, коли закінчив університет, пішов працювати до ліцею, але я подав сюди резюме, і в мене були плани, власне кажучи, тут працювати. Потім стало життя, що я працював в інших школах, і коли, я пам'ятаю, це 2000, здається, 19 рік, до мене позвонив завуч навчально-виховної роботи Тетяна Вікторівна, запропонувала тут працювати. Ну, для мене це було просто як дар небес. Це щось було така приємна новина. Я, ну, безумовно погодився. Прям не дочекатися не міг, коли я вже почну тут працювати з цими дітьми, з цією аудиторією, коли я вже пізнаю цю аудиторію. Ну, це просто я чекав з цим з великим нетерпінням цього. Ну, просто навіть передати не можу словесно, як я цього довго чекав. Ось так от. І прийшовши сюди, ну просто кайф. Ти просто почав кайфувати від самого процесу викладання. Заново кайфувати, по-новому кайфувати, нові відчуття, нові емоції. Ти просто не був переповнений перший час, отак от, просто від цього стану кайфував.
Добре. <laughs> Наступне питання. Чому вирішили навчатись саме на вчителя історії?
Тут трошки таку розкажу невелику історію мого життя. Коли я закінчив гімназію, плани в мене на життя були зовсім інші. Я планував йти в сферу політики, поступив до Дніпропетровського національного університету на кафедру політології. Ну і, власне кажучи, в цьому ключі хотів розвиватися, працював помічником депутата, шукав шляхи, як себе реалізувати в органах влади, але я зрозумів, що це, ну, не моя сфера. Ось так от. Паралельно я працював в ліцеї, потім в третій школі, в інших закладах міста, і я розумів, що, ну, це мені ближче. Ось так от. І я зрозумів, що мені треба отримувати другу вищу освіту і саме ставати вчителем історії. Чому саме історія мені цікава? Ну, тут теж важко відповісти. Це, напевно, такі пов'язано з дитинством, спогадами з дитинства. Дідусь мені багато розповідав про німецько-радянську війну. Він теж тоді був маленький, але ці дитячі його спогади, вони, ну, так вплинули на мене. Мені була цікава ця тема. Ось так от. Я жив в сім'ї, в якій всі цікавились історією, всі цікавились минулим. Ось так от. І постійно ці теми ми обговорювали. Це для нас було, ну, щось нормальне обговорювати якусь історичну особу, проводити якісь історичні паралелі. Ми постійно читали літературу, яка от була пов'язана з історією, і це все потихеньку впливало, впливало, впливало. І тому, власне кажучи, коли я закінчив політологію і мене прийняли працювати в ліцей, історія для мене не була якоюсь наукою, яку треба заново відкривати. Для мене все було відомо, я знав багато Фішок цікавих з історії, якими можна зацікавити дітей. І, власне кажучи, зацікавлював, мені було приємно, коли діти приходили просто в суботу поспілкуватися на історичні теми. Це було, ну, теж давало дуже великої снаги, дуже великого ентузіазму як молодому педагогу. Ось. Але, попрацювавши в коледжі, я зрозумів, що все-таки ми все життя вчимося. Треба здобути професійну освіту історика. Я поступив до Бердянського державного педагогічного університету і, власне кажучи, отримав фах історика. Теж навчання мені дуже залетіло, дуже сподобалося. Класні викладачі, професори, які теж, от, я помітив, вони намагаються бути в тренді з молоддю. Я беру з них приклад в чомусь ось так. От я зрозумів, що будь-який викладач от перестає бути викладачем, коли він перестає розуміти молодь. Це дуже важливо розуміти молодь. І саме головне, молоді не боятися розкритися перед викладачем, не боятися показати свої проблеми, не вважати якогось викладача динозавром, який там нічого не розуміє в цьому житті. Навпаки, розкажи про свою проблему, поділися з нею, ти знайдеш якісь шляхи вирішення її. Можливо, викладач щось скаже зі свого досвіду, воно буде не зовсім корелювати з твоєю проблемою, але все одно це дасть якийсь тобі поштовх ось так от. І, власне кажучи, напевно, все життя складається з таких поштовхів до нашої певної мети, до нашої місії. І, власне, це добре. Від цього треба теж кайфувати.
Я думаю, ви здогадались, що це лише частина розмови з нашим сьогоднішнім гостем. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок та слідкуйте за нами в соцмережах, щоб не пропустити другу частину випуску з Михайлом Сулімою.